Коротко розповім, як ми в себе на пасіці, на двох точках, без особих напрягів, нічого не підготовлюючи, збираємо пергу і отримуємо кількість достатню для продажу в роздріб. Дивіться уважно, цікава і важлива кожна деталь. Розпочнемо з того, що пергу ми починаємо збирати в травень, кінець травня, червень, тоді, коли ми починаємо активно дивитись у вулики. І вже бджоли за травень наносили перги в рамки. Ми вибираємо рамочки пергові, тобто спеціально ми нічого не готуємо. Це тому і називається екстенсивний метод, а не інтенсивний. Якби він був інтенсивний, я б спеціально під це підлаштовувався, спеціально, щоб вони збирали пергу. А так, я просто в тих вуликах, де я от витягую рамочку, дивлюсь, така красива рамка. Тут може бути ще трошки меду. Ну, значить, я відбираю, особливо, якщо вона така вже коричнева, значить її вже можна на вибраковку, наприклад. Я її зразу відбираю, навіть якщо тут трошки меду, бджіл струшую і окремо в хранилище. Перед цим, звичайно, бажано, щоб бджоли вибрали весь мед звідси. Він нам в майбутньому буде заважати. Дивіться, які гарні гранулки перги вже ножиком взялись. Класно. Ну от, ми ці рамочки повідбирали з пасіки. Якщо пасіка велика, там, скажімо, у нас 100 сімей на одному точку і 100 сімей на другому точку, то десь якісь там 10, 20, 30, 50 рамок можна відібрати, або й 100, якщо гарний сезон. Відібрали ці рамочки. Поступово даємо бджолам на осушку або в верхні корпуса, щоб вони забрали мед, а пергу залишили. Або, якщо не виходить в верхні корпуса, десь відкритим методом метрів 100 віднесли від пасіки, ну, на городі, в садочку. І бджоли літають, весь мед вибрали, наприклад. Це такий метод не дуже безпечний, тому що можуть напади бути, тому обережно з цим. Дивіться самі. В общем, цей мед ми убираємо звідси, щоб він нам не заважав. Рамочки відставляємо на відстойку і слідкуємо, щоб вони, ну, в корпусах можна поставити в зберігання, але щоб не завелась моль, тому що ця штука дуже корисна і дуже, дуже корисна, і моль також на ній отлично розвивається, так як і люди на ній можуть краще тут вітаміни отримати. Відстоялись ці рамочки. Місяць-два, скільки виходить. Потім ми на такі рядненькі починаємо ножиком вирізати. Беремо такий удобний ножик і між проволок вирізаємо, це називається пергова вирізка. От ми відібрали пергову вирізку, така вона красива. Значить, бажано проволоку залишити, тому що ми потім її можемо підтягнути і навощити рамки заново. Тобто все це буде вирізатися отак от. А це вже потім на перетопку або там на інші цілі. Відібрали ці пергові вирізки. Що ми з ними робимо далі? Пергову вирізку ложимо в великий пакет АТБ, наприклад, чи якийсь інший міцний, і розміщуємо в морозилку при мінус 20. Заморажуємо їх. Витягуємо замерзлу пергу з морозилки, ну там на двоє суток, троє хай полежить, щоб морозилка нагнала мінус 20. Гарненько. Ложимо в таке от пластикове відро. Хороше, велике, це 20 літрів пластикове відро. Воно ударостійке, тобто пластик не лопне. Отак от ми їх розмістили сюди.
Потім ми беремо таку пленку якусь пожорстче, щоб вона накрила це пластикове відро. Прорізаємо всередині такий проріз, накриваємо відро. Тут на дрелі дрель і на ній насадочка. На дрель додаємо таку от насадочку, яка буде розбивати цю пергу. Тобто вона буде замерзла і буде кришитися. Значить, цю насадочкою ми будемо крутити, розбивати цю пергу. Накриваємо такою пленочкою, щоб не розліталась. І включаємо дрель. Вона сильно жужжить, крутиться і розбиває всі ці пергові вирізки. Після того, як ми дрелью пожужжали, це все тут покрутилось у ударостайкому відрі, значить, отримуємо таку от крошку. Ми її починаємо просіювати через серію сит. Більше сито, наприклад, ганімановська решіточка сито. Потім менші різні сита, відділяємо різні фракції. Тобто віск відсипається, а отакі от штучки відсіваються на ситі. Тобто відбираємо крупнішу пергу, меншу крошку і воскову крошку потім ще можна буде провіяти феном. Включіть велику воздуходуйку велику і над ряднинкою провіять, так відвіять трошки. Таким чином отримуємо потім таку от пергу, яку зберігаємо в холодильнику. Можна і в морозилці зберігати, можна в холодильнику. В природі воно також промерзає на весну. Ну, можна без промерзання в холодильнику. Дякую за вашу увагу. Матковивідна пасіка АМГ. Продаємо плідні і неплідні маточки, ще є трохи в наявності. Записуємо на наступний сезон. Телефонуйте 067 88 322 30. Звати мене Андрій. Ставте лайк, поширте це відео друзям та колегам. От таку от гарну пергу можна зібрати у себе на пасіці, не напрягаючись, нічого не роблячи. Тобто бджоли самі її наносили, і ми виборочно там, де вона є, відбираємо її. І потім отаким от методом маємо пергу на продаж. Звичайно, її можна ще вручну перебрати, щоб була чистіша перга без оцих рубашечок, бо тут іноді воскова рубашечка зустрічається. Але в принципі, ну, то есть вже хороша якісна перга, вона дуже-дуже смачна, кисло-солодка. Люди її купують, вона коштує в роздріб дорого. От я продаю по 2800 кіло, 280 гривень 100 грам. Але я дивлюсь, що вже всі по 3000 її продають, 300 гривень 100 грам. Оптом її купують там 1,5, 2 тисячі, 1800, різні ціни. Оптом беруть пергу також. Так що це додатковий продукт з вашої пасіки. Підписуйтесь, у нас багато таких цікавих відео. Поширте це вашим друзям, колегам, ставте лайк. Дякую за увагу. Перга.